Уважні. Одного разу через шість днів взяв Ісус Петра і Якова та Йоанна, брата його, і звів їх самих на гору високу, і преобразився перед ними, і лице його засяяло, як сонце, одежа його стала біла, як світло. І ось з'явився їм Мойсей та Ілля, розмовляв з ними. І, озвавши же Петро, сказав Ісусові: Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, поставимо тут три наметі, тобі один, Мойсеєві один і один Ілії. Як він ще говорив, ось храм хмара ясна заслонила їх, і почувся голос хмари, що говорив: це син мій улюблений, йому моє благовоління, того слухайте. І як почули ученики, то впали ниць, і дуже полякались, а Ісус же, приступивши, доторкнувся до них і сказав: встаньте й не бійтесь. І коли звели вони очі свої, то вже нікого не побачили, тільки самого Ісуса. І як сходили з гори, то Ісус наказав їм так: нікому не кажіть про цю з'яву, доки Син чоловічеський не воскресне з мертвих.